Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі SweetTrainingFit, і сьогодні я хочу розібрати вправу випад вперед. Якими правилами треба користуватися для того, щоб це зробити, цю вправу зробити безпечно? Стаємо на коліно, п'ята задньої ноги дивиться в мене в стелю, два плечових суглоба, два тазостегнових суглоба, дві кістки тазостегнових в мене дивляться вперед. Такий уявний прямокутник. Подивилися вперед. Нога, яка попереду, скрутіть стопу, вирівняйте, будь ласка, коліно і ногу ніби затягніть в себе, поверніть її в суглоб. Так, у вас все вийшло, дуже добре. І тепер ми робимо легким рухом, ніби я штовхаю таз вперед і перевіряю саме положення випаду. Зверніть увагу, в мене коліно дивиться в стелю і кут відносно підлоги дев'яносто градусів. Якщо все вийшло, то можна додати легку динаміку. Руки можна залишити на підлозі, поставити їх на цеглинки або залишити на тілі і працювати трохи з більшою амплітудою. Надіюсь, було корисно. До зустрічі на каналі!